Вітаю на уроці математики. Підготуйте, будь ласка, все необхідне до уроку. Це ваш зошит робочий в клітинку, ручка, олівець, кольорові олівці та посібник. Сьогодні ми будемо працювати над темою число і цифра вісім. Вушка прислухайтесь, очки придивляйтесь, носик глибше дихай, ротик посміхнись, спинки розпрямляйтесь, ручки піднімайтесь, нумо до роботи, дружно всі взялись. Я пропоную перед тим, як ми почнемо працювати вже більш плідно, згадати і полічити від одного до десяти в порядку зростання. Починаємо. Дякую. Молодці. Давайте тепер згадаємо з вами дні тижня. Ви називаєте дні тижня, а я все інше. Починаємо. Вранці ми із добрим ділом привітали понеділок. Нічка минула скоро, трудовий іде вівторок. Спритна, вміла, молода, вже настала середа. Йде четвертий день тепер, називається четвер. Діло добре ладиться, як настала п'ятниця. Дома скрізь кипить робота, як почався день. Субота. А субота з хлібом сіллю привела сестру неділю. Молодці! Тепер я пропоную вам попрацювати трішки і згадати, що ми вже знаємо. Назвіть, будь ласка, попереднє число від числа шість. Правильно, п'ять. Назвіть, будь ласка, наступне число за числом чотири. Молодці, п'ять. Назвіть, будь ласка, сусідів числа для числа три. Це чотири та два. Молодці. Назвіть, будь ласка, наступне число за числом шість.
Це сім. Молодці. Дякую. Тепер я пропоную вам з'єднати кісточки доміно з відповідною множиною і назвати, яке це число. Отже, рахуємо першу кісточку доміно, одна крапочка і три. Скільки це разом? Чотири. Шукаємо, де в нас є чотири предмети. Зелененькі, правильно, добре. Далі дві крапочки та п'ять крапочок. Це скільки? Сім, правильно. Де в нас сім предметів є? Правильно, жовтенькі. Добре, далі. Дві крапочки та одна крапочка. Це скільки? Три, правильно, це рожеві, молодці. Далі дивимось дві крапочки та чотири крапочки. Це шість. Де в нас шість предметів? Трикутнички блакитні, молодці. І остання одна крапочка та чотири крапочки. Скільки? П'ять. Де в нас п'ять предметів? Молодці, це зірочки, розумнички. Сьогодні ми з вами будемо вчити число і цифру вісім і навчимося писати цифру вісім. Вгадайте загадку, тобто відгадку. Два кільця без кінця, усередині без цвяха. Якщо я перегорнусь, то ніяк не змінюсь. Що це за цифра? вісім. Правильно, молодці. Я пропоную зараз попрацювати за нашим посібником на сторінці шістдесятій. Скажіть, що зображено на кожному малюнку? Правильно, вісім бубликів, вісім годин, вісім пальців та число вісім. Подивіться уважно, будь ласка, на екран або у свій посібник і скажіть, скільки є кошенят біля е, миски з кормом. Сім, правильно. А скільки стане, якщо до них прибіжить ще один? Стане вісім. А як же утворюється число вісім? До семи додати один буде вісім. Подивіться на числовий промінь, будь ласка. Яких сусідів має число вісім? Це сім та дев'ять. А як утворюється число вісім з попереднього? До семи додається один. Добре. А як у нас е, далі ми маємо які числа?
Які більше за вісім? дев'ять та десять. Добре, молодці. Давайте згадаємо, як ми маємо з вами правильно сидіти під час письма. Тримайте спинку рівно, лікті кладіть на стіл. Вільною рукою підтримуйте посібник і ноги поставте на підлогу. Посібник у вас має лежати навкоси, олівець ви тримаєте тільки трьома пальцями, великим, вказівним і середнім. Він має більше спиратися на середній пальчик. Ми таким чином тримаємо його верхнім і зверху вказівним, а на середній він спирається. І всі три пальці знаходяться на відстані два сантиметри від кінця олівця. Працюємо на сторінці шістдесятій за числовим променем. Розгляньте, будь ласка, числовий відрізок. Як утворюється число вісім? Згадайте ще раз. До семи додається один і виходить вісім. Запишіть у посібнику на сторінці шістдесят вираз, за допомогою якого створюється число вісім. Пишемо сім додати один дорівнює вісім. Поставте на паузу та напишіть. Молодці! Тепер я пропоную працювати далі за підручником, за вашим посібником, вибачте, і вам треба розфарбувати вісім квіточок. Поставте на паузу і розфарбуйте, будь ласка, вісім квіточок. Перевіряємо. Ось таким чином у вас має виглядати. Молодці. Тепер я прошу вас обвести стільки груш, скільки вказано е, на виділеній е, частинці стрічки, на тому числі, яке виділене. Обведіть, будь ласка, ту кількість груш, яка вказана одним, пів, е, одним колом чи овалом, як вам зручніше, відповідно до числа, яке вказано на стрічці. Це у вас має бути сім груш. Перевірте, можна або одним, або по одному, ось так, як в мене, як зручно. Молодці. Тепер я прошу вас назвати сусідів числа шість. п'ять та сім. Назвіть сусідів числа сім. Це шість та вісім. Молодці. Дякую. Тепер подивіться, як ми прописуємо число вісім, починаючи з краю нашої клітинки, ведемо догори перший такий наш як овальчик, завертаємо його і проводимо назад в ту ж крапочку, з якої почали. Подивіться.
Зараз ми з вами пропишемо цю цифру у нашому посібнику або в зошиті в клітинку на сторінці шістдесят першій. Будь ласка, напишіть за зразком. Ось такі два рядочки у вас мають вийти. Ставимо на паузу та працюємо. Молодці. І тепер складіть в кулачки і розкрийте долоньки п'ять-шість разів, щоб ваші пальчики відпочили. Дякую. Подивіться, будь ласка, уважно в посібник на шістдесят першу сторіночку або в наш екран. Улянка привезла з моря колекцію камінчиків, а її брат Олесь колекцію мушель. Визнач, у кого предметів у колекції більше. Запиши нерівність. Давайте порахуємо, скільки камінчиків привезла Олесь, е, привезла Улянка. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Скільки предметів? вісім. Правильно, запишіть ось тут число вісім. А тут у нас скільки ракушок? шість. Запишіть, що вісім більше за шість. Молодці. Наступне завдання. Вам потрібно обвести різні групи комах. Подивіться, у вас є мурашки, сонечки, ще такі жучки, оси і метелики. Обведіть кількість різних, обведіть в різні групи цих комашок і порахуйте, скільки їх у кожній групі. Ваше завдання зараз зафарбувати стільки клітинок, скільки комах. Скільки у вас мурашок? п'ять. Зафарбовуємо п'ять клітинок. Скільки божих коровок або сонечок? чотири. Так, зафарбовуємо чотири клітинки. Ставте на паузу, коли працюєте. Далі, скільки ось таких жучків, мурашок, напевне, схожих таких? Дві, правильно. Метеликів та а, Бджілок або ос, на кому більше на що схоже. Теж по двоє, правильно. Зафарбовуємо, будь ласка, поставивши на паузу. Дякую. І тепер я пропоную закріпити наше вивчене з вами те, що ми вже знаємо про число вісім. Скажіть, як із числа сім отримати вісім? Треба додати один. Порахуйте, скільки чобітків у нас є. сім. І не вистачає одного. Таким чином буде вісім. До семи додати один дорівнює вісім. Молодці. Тепер подивіться, будь ласка, і скажіть, яких намистин є вісім. Порахуйте. Білих намистин. Правильно, молодці, дякую. Подивіться далі. Скажіть, яка кількість зайвих предметів на кожному малюнку? Ми маємо мати вісім листочків та вісім кульок. Порахуйте та скажіть, скільки предметів зайвих, скільки зайвих листочків. Добре. А скільки зайвих кульок? Молодці. Отже, листочок один зайвий, а кульок два. Добре. Тепер я пропоную попрацювати за онлайн-завданням. Відскануйте, будь ласка, ку ар код та виконайте його, поставивши на паузу. Дякую. Наступне завдання скануємо та виконуємо. Молодці. І тепер я пропоную обрати той лист, який вам найбільше зараз сподобається. Я відкрию всі, а ви продовжуєте той, який обрали ви. Якщо це зелений, скажіть, сьогодні на уроці я навчився або навчилася. Чого ви навчилися? Червоний. На уроці я запам'ятав, запам'ятала. Помаранчевий. Найкраще мені вдалося. Фіолетовий. Найбільше мені сподобалося. Блакитний. Урок завершую з настроєм. З яким? Жовтий. Тут труднощі виникали. Розкажіть, з чим. Можна відповісти на всі листи або лише на той, який ви обрали. А я вам вдячна за роботу. До нових зустрічей!